В мене нова розпаковка. Це орхідейка Монтрьо. Трохи висипалося кори. Ай-яй-яй, вся кора висипалася, прийдеться її одразу діставати і займатися, бо вона була перевернута, і там просто ось вся кора там, пусто в горщику, вся кора тут. Взагалі-то я так не роблю, але це такий випадок, що прийдеться це робити просто зараз. Ось мені прийшлося її вийняти одразу. Тут торф'яний стаканчик, дуже багато хорошого коріння. Так, і шийку тут треба чистити все дуже. А кора, подивіться, яка, просто сміття. Прийдеться щось замінювати одразу. І її в дорозі перегортали, навіть не дивлячись на те, що було написано на коробці, де верх, де низ. Її перегортали, перекидали, і тому прийшлося мені її дістати з горщика одразу. Так, одразу після діставання торфяного стакану я піду її мити. Мити під кран, повністю всю з милом, а потім підвішу її отак догори дригом, щоб все повитікало з, з усіх пазух. І коли висохне, буду далі нею займатися. Ось така екзекуція. Після миття я її підвісила ось так униз головою, але зараз ще візьму якимись серветками попротираю. І я не просто чекаю, коли вона сама стіче і висохне. Я її обкладаю ось таким туалетним папером, він найкраще вбирає вологу зайву. І коли він намокає, я підкладаю ще і ще. Ось так я її висушую. Все, тепер, коли трохи воно просушене туалетним папером, я його залишаю отак просихати далі в підвішеному стані. І тим часом, поки я тут робила чергове відео, Орхідейка наша вже просохла, і можна вже нею зайнятися, почати чистити її. В принципі, її шийка і стовбур виглядають дуже таки непогано, як на мій погляд. Зрізала я їй той квітконосик, а тут з цієї сторони в неї дупло, отаке дупло, глибоке доволі, від обламаного квітконоса. Його їй просто обломили. І вийшла дуже глибока діра. Залишаю поки її в такому стані і потім буду ще дивитися. Буде вона поки що в мене без ґрунту. Взагалі-то дуже потрібно тут зняти обидва нижніх листи. Але ж чогось мені дуже не хочеться її позбавляти її листя, бо що в неї залишиться? Тільки два листочка, це дуже мало. Отже, я не хочу їх знімати. На страх і ризик залишу їй ці два листочка. Коріння дуже багато, а листочків мало. Ось це дупло мене непокоїть. Тут щось корінчик хотів пробиватися від зламаного квітконоса. Бачите, яке дупло? І тут якесь таке місце не дуже симпатичне, да? Але я поки що його залишу, нехай подсихає. Ось така Монтрьо. В горщик свій вона не влізла. Мабуть, прийдеться їй шукати інший горщик і саджати в нову кору. Я знову в шоці. Це пілорік. Пілорічна квітка розвернулася, ви бачите? А ця залишилася пілориком. Повністю розвернулася та ще й з сплешем, з білим на пелюстках.
Диво дивне, вперше таке бачу. Після розпуску цього бутону пройшло два з половиною місяці, і пелорична квітка стала звичайною, тобто розкрилася.
Хто? Це черниш. Ой, да, это черныш. Это азочка. Это азочка.
Это Маша. Это Маша.
Не вона
А это Рудик. Это Рудик.
Господи, дай Бог і здоров'я.
Які котики гарні.
Маленькі кошенята.
Тільки так, щоб ти всіх шістьох познімала б. Там є черепашка, чорненька з руденькими плямочками.
Чорненьке вилазить.
Просто чорненькі є, і, і є руденькі, і сіренькі.
Два чорненьких, два чорненьких, два сіреньких, один
Ні, один сіренький, один руденький, одна, один черепашка, одна черепашкова чорна з руденьким.
черепашки не, не бачу взагалі.
За, на задньому плані вона.
Не бачу.
Вона ззаду.
Не видно його.
Я побачила її. Вот же вона черепашка. Вот же ж вона черепашка.
Це оце черепашка?
Да!
Вона ж чорненьке.
Ну, яка чорненька, що руді і білі плями на, на мордочці. Яка, яка вона чорненька? Розкажи мені. І на спині руденькі плямки.
Не заслоняй же мені котів.
Отак я якось. Давай отак.
Маленькі. Оце черепашка.
От черепашка.
Вони ще дуже маленькі.
одинадцять днів. десятого числа вони народилися.
Десятого числа.
Да, десятого числа.
Маленькі. Кошенята.
Це киця Мура, черепашка, яка живе у двірників, народила знову кошенят. І все тому, що ми провтикали її простерилізувати після того, як вона перших народила трійко кошенят, яких вже роздали.
Я роблю так, щоб воно було... Ой, блін, щоб вони сюди не попадали. Там дира, дира.
І коли вона встигла завагітніти ще раз, ми навіть не помітили.
Щоб вони не, не попадали туди, всередину.
Помітили тільки коли в неї вже був живіт як бочонок, і вона вже була на сносях. І ось народила їх аж шестеро, що ми були просто в шоці, бо по всім підрахункам черепашка не повинна була завагітніти вдруге так швидко.
Вот этим придают Чорненьких два, да?
Ось тому ми і не встигли її стерилізувати вчасно.
Сіреньких два, один руденький.
А ще тому, що киця в двірників на самовигулі, і за нею там взагалі ніхто не слідкує. Тому це так пізно помітили, коли вже нічого не можна було зробити, тільки чекати вже народження кошенят.
І, і що це? Ну як тобі кошенята?
Хороші. Кошенята завжди хороші.
Це киця мама.
Мурочка черепашка.
Черепашка. Кошенята маленькі. Кошенята.
Поле готове приймати нових гравців. Поле. Новий сезон. Цієї осені.
Скільки їм ти казала?
одинадцять днів.
Одинадцять днів. Кошенятам одинадцять днів.
Цієї осені. О, ви вже тут ідіть сюди. Щас все покажу. Значить, тут у нас гримують Дашу.
Маленькі.
Одяг одягають Дашу. Тут у нас взуття Даші.
Три чорненьких, один сіренький, один черепашка і один руденький, да?
Так. Ну, чорненький там з різними плямочками. По-моєму, є один повністю чорненький, а двоє, у одного грудка біла, а у другого якісь трошки нижче така грудка, як трошки, мені здається, рудувата навіть.
Угу.
Не біла, а рудувата.
Так це ж цікавий такий чорний кіт з рудою грудкою.
Ну, щось таке, да, щось таке незвичне. Мені здалося, що не, не зовсім звичне.
А дівчата чи хлопчики ще невідомо, да?
Ну, я, да, я ще не, не, як сказати, не хотіла їх сильно там тривожити, а вирішила, що це ми пізніше з'ясуємо.
Угу. Ну,
Поки я не буду їх туди-сюди тягати.
да, нехай підростають, а потім розберемося.
Так, так, так. Ну, руденький це хлопчик, це сто відсотків. І сіренька, мені здається, дівчинка.
Ага.
Оце це те, що я знаю.
А чорненькі невідомо.
А, ну, а, а черепашка, ота, що чорненька з плямочками, як правило, черепашки це дівчата.
Угу.
А, а от чорненькі вже, там треба дивитись.
Да.
Там, по-моєму, одна чисто чорна дівчинка, а ото, що з плямочками, мені здається, хлопчики.
Ну, ну, цікаво, подивимось трошечки. Пі-пі. Піщать. Маленькі такі хальосі.
У тебе самі щасливі кошенята будуть. Вони підуть самі люблячі, чудові, дивовижні, турботливі руки.
Підростуть ще трошки.
І будуть дуже щасливі, проживуть великі, щасливі кошачі життя, радісні.
Дуже маленькі, одинадцять всього днів.
І ти будеш щаслива.
Я сьогодні купляла корм Багато корму для киці мами, бо в неї дуже сильний апетит, тому що вона годує кошенят молоком. А також я знайшла у себе чорний чай, бо дуже треба промити кошенятам очі, бо в багатьох з них ліве очко чомусь отак зліплене. Але спочатку ми ці фото переслали ветеринару, і лікар рекомендував промивати очі кошенятам фізраствором і в разі погіршення нести їх в ветклініку. Тому ми дуже просимо вас допомогти нам на лікування і годування кошенят і їхньої киці мами. Всі реквізити для допомоги я завжди залишаю в описі, бо без вашої допомоги нам ніяк не обійтися, тому ми дуже дякуємо всім. Йди додому, дощ пішов, давай. Додому, Вася. Мур-мур вкусненький. Смачненьке. Зараз буде отаке смачненьке. Нарешті. Що, Аліса? Не подобається. Ти бач, вона їй не подобається. От я і даю тому одну штучку, а не дві, щоб Вася не обіжрався. Бо вона не їсть. Ніколи не їсть. Понятно? Отак. Все дістається Васі. Ось так. Вася все доїдає. І своє, і Алісине. Що, не схотіла смачненького? Не схотіла. Ва- Аліса, що ж ти зовсім відмовилася від паучів, да? Що, Вася?
Ай-яй-яй. Вася жаліється, що там дощ пішов, да?
О, який ливень тут. Ливень у нас. Понятно? Вася жаліється, що ливень, да? Вася. Ливень. Мряу. Ливень пахне рибою. Якийсь рибний дощ, мабуть, туча позбирала десь в якомусь океані на цей дощ вологу, да? Васька. Рибою пахне дощ. Ну ось і все. Закінчився дощик.
Аліса, не чіпай Васю, нехай там сидить. Нехай сидить. Ва... Аліса, кс-кс-кс. Аліса, іди сюди, іди сюди. Не, не чіпай, не чіпай Васю. Не чіпай Васю, нехай сидить. Не гони його. Нехай сидить оце в корзинці. Ти тут будеш, а він в корзинці. І все добре. Поняла? Отак. Вася вмивається, там дощик. Вася вмивається, Аліса дивиться на нього. Не чіпай, не чіпай, нехай. І знов повертаємося до нашої Монтрьо. Обробила я її оцю кочеришку стовбур перекисом водню, бо вона була дуже така темна, якась така не дуже добре виглядала, то я її вирішила краще обробити. Он потекло, бачите, по корінчикам. Підсохне, ще оброблю профілактично топоджином. І ще коли топоджин підсохне, вже буду висаджувати у новий ґрунт. І знову масована атака на Київ. І знову прийшлося всю ніч провести в підвалі, де у нас відбувається ремонт, і цементна підлога тільки-но встигла застигнути, як знову те ж саме. Хочу вам показати, що я вчора ввечері, майже перед тривогою, намазала топоджином всю монтрьо. І тепер сьогодні треба її висаджувати, але я ще остаточно не вирішила, в який горщик її висаджувати. Все, що підбираю, щось мені не дуже подобається. Можливо, прийдеться вийти в наш магазинчик і там подивитися, бо там були якісь такі горщики для орхідей.